Івано-франківські банкіри опановують нові податкові коди. На тематичному семінарі в міській податковій інспекції їм роз'яснили порядок заповнення розрахункових документів для банківських переказів податкових платежів до бюджету. Цей нормативний документ Міністерства фінансів запроваджує чітку кодифікацію платежів порядкової банківської операції з бюджетного відшкодування ПДВ, повернення грошей чи помилково зарахованих до бюджету податкових зобов'язань. Начальник Івано-Франківської міської податкової інспекції Дмитро Романюк вважає, таке впорядкування платежів сприятиме їхньому якісному та оперативному обліку, систематизує податкові нарахування у загальній структурі бюджетних доходів.
Розмежуємо добровільну сплату, розмежуємо сплату завдяки фіскальним заходам. Тобто ми це все поділимо, побачимо, будемо розуміти цю всю систему і, виходячи з цього, будувати подальшу роботу з точки зору адміністрування. Своєчасність перерахування коштів до бюджету банками є така проблема останнього дня платежу, коли платник податків здійснює, а десь перерахування йдуть пізніше. Закон чітко говорить, несвоєчасна сплата тягне за собою накладення фінансової відповідальності. Я би не хотів, щоб наші платники в силу якоїсь трошки, можливо, неузгодженості, дозволю собі сказати, <clears throat> думаю, що не так, між державними органами і між, в даному випадку, банківськими установами, щоб ми працювали чітко і злагоджено.